Виключай.
Будь ласка.
І так, сьогодні у нас продовжується слухання справи з апеляційною скаргою Мазуревича Дмитра Володимировича на постанову Білоцерківського міськрайонного суду Київської області від 7 грудня 2015 року у справі за адміністративним позовом Коваленка Валентини Олексіївни, Вареник Катерини Якимівни, е, Блінова Віталія Вікторовича до Білоцерковської міської ради Київської області, третьої особи Григорович Петро Володимирович, Корбут Людмила Анатоліївна, Зінченко Ярослав Миколаївич, Зубенко Наталія Борисівна, Блонська Олена Вікторівна про визнання е, скасування рішення. Секретар, будь ласка, хто у нас з'явився до залу судового засідання?
До залу судового засідання з'явився позивач Блінов.
Піднімається.
Представники, представник позивачів Заворотній,
Позивачів. Добре, сідайте, будь ласка.
представник апелянта третьої особи Телющенко,
Третьої особи одної Телющенко, сідайте, будь ласка.
так, Мазаревича, та представник третьої особи Корбут Зайцева.
Мгм. Ага. Ага. Хто у нас не з'явився? Представник відповідача у нас так і не з'явився, да?
З'явився так, представник е, третьої особи е, чи третя особа Зінченко, Зубенко та Блонська.
Так. І не повідомлені вони належним чином.
Належним чином, так.
Крім того, у нас з'явився сьогодні нова е, особа.
Конверти не повертались.
Так, піднімайтесь.
Так, ваша честь.
Е, ви у нас представник одної з третьої особи. Як ваше прізвище?
Корбут. Е, Моє Зайцева Дар'я Анатоліївна.
І ви у нас вступаєте в процес. Попереднє судове засідання було відсутнє.
Так.
Е, Слухання вже справи розпочиналось. Склад суду той же самий. Ви чули його головуюча суддя Карпашова, судді Епіль Аліменка, секретар Самсонова. Отримали пам'ятку. Чи зрозуміли вам ваші права обов'язки?
Так, ваша честь.
Заявку питань відводів складу суду секретаря суду.
М, Сьогодні через канцелярію суду подавалось клопотання.
Відводів нема?
Відводів немає.
Нема. А клопотання у вас є, будь ласка.
Так, подавали через канцелярію суду е, клопотання про перенесення розгляду даної справи, е, оскільки е, третя особа Корбут Людмила Анатоліївна жодним, е, жодним разом не була присутня в суд- в судовому засіданні в суді першої інстанції, оскільки не була належним чином повідомлена про що свідчать матеріали справи.
Конверти повертались. Ви з матеріалами справи вже сьогодні.
Е, З матеріалами справи ознайомилися, в матеріалах справи відсутні відомості про на
Ні, ви мені зараз скажіть, ви з матеріалами справи вже в апеляції зараз ознайомились?
так. Так, ваша честь.
Е, готові до процесу чи ви не готові до процесу, наскільки я зрозуміла? Щоб зрозуміти нам.
Ну, ми ознайомилися лише 8 числа.
Так, сьогодні у нас 10. Угу.
Ну, ми просимо про перенесення, але на розгляд суду.
Просите перенести, оскільки ви в першій інстанції ви не брали участь, не знали, а на сьогодні ви хоч і готові, але ознайомилися тільки 8 числа з матеріалами. Зрозуміла ваша позиція. Сторони почули ваша думка. У нас не е, належним чином не повідомлений відповідач, Е, с- Треті особи і один із представник третьої особи просить е, оголосити перерву, оскільки тільки вступають в процес. Будь ласка, представник позивачів, вам слово.
Заперечуємо.
Заперечуєте?
Так.
Так не всі належним чином повідомлені.
Чотири рази переносили прошлий суд.
Это не не у нас чотири рази.
Там переносили, переносили.
Это не так, позивач, вам робиться зауваження. Во-первых, коли ви звертаєтесь до суду, ви з- стаєте. Е, Потім у нас це тільки друге судове засідання, те, що було в першій інстанції, не рахується. Зрозуміло вам? Ваша думка.
Я проти, що переносили.
Проти, да. Але сторони ж не повідомлені.
Треба приймати рішення.
На розсуд суду.
Ну, якимось чином вони вже знали.
Це безумовна підстава для скасування вищою інстанцією.
Ви розумієте ж?
Безумовно, бо є закон.
Ну, ви не юрист, сідайте, будь ласка. Е, Третя особа, представник на розсуд суду.
На розсуд суду, ваша честь.
А ви що вважаєте? Просить сторона. Ну, зрозуміло, ви наполягаєте, да? Наполягаєте чи ні?
Так, ваша честь.
Ну, фіксація у нас ведеться, кивання голови.
Так, ваша честь.
Ну, що, Тоді, якщо с- е, вам суд вважає за необхідне все ж продовжити перерву, проте е, необхідно, щоб не порушити. Вставайте. Е, Вам скільки часу необхідно? Тижня хватить?
Так, ваша честь.
Тижня хватить. Крім того, щоб не порушувати строки, треба продлити строк розгляду справи на 15 днів. У нас це норма заказ України визначена. Ви просите продлити строк розгляду справи?
Ми не заперечуємо проти продовження.
Ви просити повинні, щоб ми могли продлити.
Просимо продовжити.
З власної ініціативи суд не може. Просите?
Так, ваша честь.
Просите. Сторони не заперечуєте?
Ні, ваша честь.
Не заперечуєте.
На розсуд суду.
На розсуд суду. Колеги судді порадившись на місці, продовжує термін розгляду справи цієї в зв'язку з цими обставинами, що у нас не повідомлене належним чином треті особи, деякі, відповідач, крім того, представник позивача сьогодні просив відкласти по власним причинам. Внаслідку чого е, судове засідання наступне у нас відбудеться 2.03.2016 року 10.45. На цьому судове засідання закінчено. Всього хорошого, до свидання. Виходьте. І на...